Сергій Вікторович?
Здрасте.
Добрий вечір. Що, все в порядку? В порядку все.
М? Та все краще всіх. Закрий двері.
Ви Сергій Вікторович, так? Да?
Посвідчення ваші, ваші, ваші. Всіх по черзі.
Ви Сергій Вікторович, на все.
М?
Я вас питаю, ви ж ви Сергій?
Ну давайте, ви звернулись до громадянина України, ви маєте представитися. Закрий двері.
Так, точно.
Так. Бобир. Ні, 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 стоп, стоп.
Ви розумієте, що ми сюди приїхали? Нам зателефонували з Білої Церкви.
М? Ну, розповідь.
Наш черговий відправив нас сюди. Перевірити, чи у вас все в порядку.
Ну.
Перевірили, все нормально, все, ми поїхали.
Посвідчення ваше.
Я вам показав своє посвідчення. Може ще?
Всі покажете по черзі зараз. Чи воно просрочено?
Ні, не Я не ховаю, будь ласка, звертайтесь до мене на ви.
Так що ти його так ховаєш? Ну що ти робиш?
Добре?
Як захочу, так буду звертатися. Я вас не поважаю і не зобов'язаний вас поважати. Так, Бобир, дай прочитати, слухай, я не знаю, хто ти такий.
Бобир Юрій Григорович мене звати.
Хто, на якій посаді, до якого дійсно.
Я дільничний інспектор міліції.
Слушай, друг, ти давай не це, не викаблучуйся, покажи, будь ласка, посвідчення.
Не, не тикайте мені, будь ласка, я до вас на ви.
Захочу буду тикати, захочу буду посилати. Покажи, будь ласка, посвідчення нормально, щоб я міг прочитати.
Хорошо, хорошо. Я у вас про що спитав? У вас все в порядку, все нормально?
Краще всіх, покажи посвідчення.
Все, ми тут, все, я не тикайте, не тикайте мені, будь ласка.
Хто ти такий, друг? Ей, стоп! Не тікайте, друзі.
Ми не тікаємо, ми приїхали, значить, все в порядку. Все в порядку. Ми...
Ви кожен день будете приїжджати? Ні, посвідчення, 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 посвідчення.
Якщо нас дежурний буде сюди відправляти, ми будемо приїжджати.
Ви оборотні в погонах?
Ні.
А хто ви такі?
Ми вам представились, представтесь ви, пожалуйста.
Посвідчення ваше, покажіть, посвідчення ваше, покажіть.
Представтесь ви, будь ласка. Я вам показав посвідчення. Скільки разів я вам вже показував?
Посвідчення покажіть, дайте прочитати повністю.
Скільки я вам разів вже показував?
Дайте повністю прочитати посвідчення.
Все, вибачайте, ми прийшли.
Дайте повністю посвідчення, посвідчення не вибачаю.
Вибачайте, ми прийшли.
Не вибачаю, ви оборотні в погонах.
Вибачте. Добре.
Насильники, убійці. Куда ви? Що ж ви тікаєте, міліція? Ви ж прийшли. Посвідчення ваші покажіть, оборотні.
Що ви вдома?
Може, ви міліціонерів вбили, а самі форму їхню позабирали? А? Оборотні. Ну, куда же вы? Покрывать насильника, убийц, грабителей, да? Обратно, на пост, на службу?